Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! І з вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Згадаємо з вами, за якими ознаками ми навчилися порівнювати предмети. Так, молодці, за довжиною, за висотою, за розміром та будь-якими ознаками предмета. Це колір, властивості, призначення тощо. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчитися порівнювати предмети та навчимося розрізняти ще за товщиною. Отже, тема уроку – товсті, тонкі, однакові. Ваше завдання – навчитися сьогодні порівнювати предмети за товщиною. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, сьогодні ми з вами продовжуємо подорож по місту просторові відношення. І мрійниця та Поспішайко вже чекають вас, аби запросити до бібліотеки. Діти, а що знаходиться там, в бібліотеці? Отже, підказка, відгадайте загадку. Що це? Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розказує. Так, це книга. Отже, в бібліотеці можна зустріти багато книг, журнали, газети ще є там. Добре. Діти, а де можна побачити книги? Так, у магазині, в школі, вдома, у бібліотеці тощо. Скажіть, а чи є у вас вдома своя бібліотека? Так, добре. Мрійниця та Поспішайко хоче теж поділитися з вами своєю бібліотекою. Подивіться на полиці, скільки в них книг. Надайте відповідь на питання, на якій полиці книг більше?
Так, більше книг на верхній полиці. Скільки книг на верхній полиці? Так, 8. А на якій полиці менше книг ми бачимо? Так, на нижній полиці. Скільки книг на нижній полиці? Так, 3 книги. А на якій полиці ми ще не назвали скільки книг? Так, посередині полиця. Так, і скільки там книг? Так, 5 книг. Молодці. Мрійниця запитує, а чи однакові у них книги? Ні, не однакові, вони різні. А Поспішайко цікавиться, а за якою ознакою можна їх порівняти? Отже, сьогодні ми з вами і навчимося порівнювати книги. Отже, нам допоможуть підручник «Математика». Відкриємо його на сторінці 16. 1 і 6. Ми сьогодні з вами зробимо крок 7, аби опанувати новими навиками. Розгляньмо малюнок. Ми бачимо книжки блакитного кольору, помаранчевого і бордового. Діти, надайте відповідь, яка книга товста? Так, це блакитна книга. А яка книга тонка? Так, молодці, помаранчева. Отже, зробимо висновок. Помаранчева книга тонша за блакитну, а блакитна книга товща за помаранчеву. Діти, а що можна сказати про бордові книжки, які ми бачимо? Так, що вони однакові за товщиною. Давайте розглянемо, які ще книги є у Мрійниці та Поспішайко на полиці. Ось, подивіться, справа зображення ми бачимо 4 книжки. Це зелена, коричнева, блакитна та бордова. Надайте відповідь на питання, яка книжка серед названих найтовща? Умнічки, найтовща – це бордова книга. А скажіть, а яка книга найтонша? Молодці, найтонша зелена книга. А давайте порівняємо з вами коричневу та блакитні книжки. Яка тонша? Так, блакитна. А яка товща? Так, коричнева. Молодці. Сьогодні Мрійниця та Поспішайко придбали нові книжки, і вони хочуть їх поставити на полицю. Але склалася така проблема.
яку вони хочуть вам висвітлити. Це які книги з куплених можна поставити на полицю. Подивіться нижче зображення на помаранчеву книжку, блакитну та беж. Скажіть, які книжки можна поставити на полиці і чому? Доведіть. Так, молодці, можна поставити на полиці помаранчеву та блакитну, а книга кольору беж не можна поставити, тому що вона найвища і вища за полицю. Отже, час настав відпочинку. Виконайте руханку. Молодці! Робота в зошитах. Перед початком роботи в зошиті пригадайте правила, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно покласти зошит навскоси і правильно тримати олівець трьома пальчиками. А після приступіть до виконання завдання. Діти, сьогодні у нас буде з вами практична робота і творча. Вам потрібно у зошитах побудувати прямокутник, трикутник і квадрат. Побудувати так, аби трикутник був вищий за прямокутник, а квадрат був нижче за прямокутник.
Подивіться, від основної вашої роботи останньої відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядочка зобразьте за допомогою ліній по лініях клітки, орієнтуючись у клітинках, прямокутник, починаючи з п'ятого рядочка. Наступну фігуру трикутник теж почніть з п'ятого рядочка, але зобразьте трикутник більший за прямокутник. Відступіть від фігури, не забувайте, щоб вони не посварилися. І остання фігура квадрат нам треба побудувати нижче за прямокутник. Отже, знову відступаємо і, починаючи від п'ятого рядочка, зобразимо квадрат. І далі творча робота. Зафарбуйте за вашим бажанням. Але пам'ятаємо, що за контур ми не виходимо і не залишаємо пробілів. Я гадаю, у вас все добре вийде. Після виконання роботи назвіть, яка фігура вища, яка нижча, яка найвища, яка найнижча. А зараз самостійна робота. Діти, подивіться на зображення. Ми бачимо, що як у селі люди працюють, відпочивають біля річки. Так? Вони люблять кататися на квадроциклі, на велосипеді. Але, дітки, скажіть, на якому місточку може проїхати квадроцикл? На широкому чи вузькому? Надайте відповідь на питання. А на якому місточку можна проїхати на велосипеді? На широкому чи вузькому місточку? Самостійно надайте відповіді. Далі розгляньте дерева і скажіть, яке дерево вище, зліва чи справа, орієнтуючись, яке дерево нижче, зліва чи справа, яке дерево товще, а яке дерево тонше. Самостійно надайте відповіді на питання. Я гадаю, ви всі справилися. За потреби натисніть на паузу. Рефлексія уроку. Що нового дізналися? Які предмети бувають за товщиною? Молодці!